Підписували договори і на ЛКМЗ. У четвер на конференції заводчани підводили підсумки минулого року та домовлялися з адміністрацією про умови праці на наступний.
Відбулася відверта розмова між адміністрацією та працівниками заводу. Про стан справ на підприємстві та про виконання колективного договору у 2012 році звітував генеральний директор ЛКМЗ. Василь Чорномаз звернув увагу делегатів конференції на те, що адміністрація вживала усілякі можливі заходи, аби насамперед зберегти колектив заводу в умовах жорстокої конкуренції та майже фінансової кризи. В цілому умови колективного договору минулого року виконано, переконувала адміністрація. Погодився із тим і голова профспілкового комітету ЛКМЗ. Втім, озвучив Анатолій Мовчан, і наболіле. Перераховували свої претензії до адміністрації делегати конференції. Відверто говорили не лише про перспективи та про досягнення, якими пишаються, а й про нагальні проблеми, про необхідність безумовного виконання договорних зобов'язань на поточний рік. Серед головних претензій – несвоєчасна виплата заробітної плати. Це і зумовило підсумки обговорення. Виконанню колективного договору 2012 року конференцією одноголосно поставлено відмітку «задовільно» за п'ятибальною системою. Член узгоджувальної комісії, яка працювала над проєктом документу на 13-й рік, Світлана Власова, озвучила зміни та додаткові позиції, які прийняла конференція. Користуючись нагодою, присутністю на зібранні Лозівського міського голови, свої наболілі питання заводчани ставили і Сергію Степанову, на які почули вичерпні відповіді. Про них, про хід обговорення, про зобов'язання нового колективного договору докладно вже в наступному випуску.